Хтось пустив листівки, поширював листівки в селі, щоб не ходити в більшовицьку школу.
Мгм.
Ну, а ми ж діти, то є діти. Та ми раді того. Та як все, приходимо до тата і мами, ми в школу не підемо.
Не ходити туди.
Чому? Показуємо все. Батьки е, зажурилися, сіли, і що робити. Мені запам'яталися такі випадки, розумієте. Ну, я вже був трошки підлітком, а в селі була така, е, така мода, я знаю, така традиція, що молодь після праці, після навіть важкої праці батьків, батьки виходили вечором, коли гарна погода, коли гарно світить місяць, коли, я знаю, ну, коли приємне таке середовище, сідали на лавки біля своїх будинків.
Мгм.
А ми збиралися гуртом, десь в когось збиралися, і там були і жарти, і пісні, і ігри. І я туди також <laughs> заходив вже у цьому. Ну, то це ж, ну, молодість є молодість е, в цьому. І ось одного разу приходить вечором до нас Максим Зембіцький з групою, охороною проходить.
Мгм.
І е, е, до цього, до, до, до нас. Я е, йду тоді на, на зустріч зі своїми ровесниками, а Максим каже, подивися, я, там може щось побачиш таке, таке підозріле, то якось мені по, по, нас повідомиш.
Підозріле.
Я пішов, ну ото ніч, світла нема, електрики нема, то не так, деколи місяць світить, це одне, а коли нема місяця, то інша сторона. І раптом, і треба ж таке, що з другої сторони тоді з Бачева, то з цієї сторони болотні частини, йшли ці облавники.
Мгм.
А ми там, хлопці всі співають, жартують і так далі, вони підходять ближче. Я побачив, що вони наближаються, я швиденько якось вдалося мені поміж, поза хати, поза городи і втекти від, від групи.
Мгм.
І я побіг додому і сказав Максиму, що ось така наближається з цієї сторони.
Мгм.
Його охоронці, зробимо засаду, розстріляємо і все. А він каже, ні. А село, а люди. Ви розумієте?
Потім спалили би село.
Спалили село. І він ці, <laughs> я вже починаю просльозитись, і він розпорядився. І це я так і написав. І партизани пішли в ніч, в ніч пішли. Розумієте? Він не дозволив цього робити. О, казали, що бандити. Ви розумієте? Казали бандити, ну це ж не бандити. Листівки, о, бачите, про листівку. Не ходити в школу. Батьки сіли і за що робити?
Мгм.
Приходить Максим, показують йому Оту записку. Він подивився, прочитав, усміхнувся, порвав. Мене покликав, погладив отого по голові. В школу треба ходити, каже. Нам будуть потрібні вчені люди.
Угу.
Ви розумієте?
А хто розповсюджував ті листівки?
А я звідки знаю? Не знаю. Каже, це якась провокація.
Угу.
Або якийсь, може, недоумок, розумієте?
Ну так.
Ну, всяко бувало. Там різні були люди. Були люди, які були корисливі, які були якісь, не знаю, ну, але різні були. Але те, що мене вразило, що треба ходити в школу. І ми повернулися в школу. Завдяки йому я, я закінчив школу. Я три роки ж не ходив, я ж розказував, відстав. І це. І я дякую йому, що він мене зупинив. І ще один випадок запам'ятаю. Завжди з Перемишлян приїжджали різні уповноважені, то збирати гроші, то ще якісь, то яйця, то, то ще якусь біду. Все, все їм треба щось було. І навіть озброєні були, з гвинтівками приходили.
Угу.
Ми заходили в хату в хату, і до нас, ну, мої батьки дуже, мама дуже гостинна була. Хто б не прийшов, вона завжди пригощала його. Каже, це може бути навіть і мій син, десь там колись у цьому, і його пригостять, це, це добре.
Угу.
І один уповноважений попросив заночувати. У цьому. І вони в та кухні сидять, і, і, і приходить Максим. А хати тут невеликі, не, невисокі були, видно через вікно у цьому.
Угу.
І цей уповноважений побачив, хтось мигнув біля вікна на дворі.
Угу.
А він відразу за, за гвинтівку і цей, і стріляти. Він готовий вже був цей.
Угу.
Тато раз його з гвинтівку відібрав від нього, каже, сиди. То мама вийшла, то Максим. Він розпитав, хто то, як то, що. Так уповноважений такий, як інший, так каже, він норм, чоловік нормальний, він нічого нікому, нічого, хай вечеря, хай відпочиває. І пішов в ніч.
Угу. А вам нічого не зробили за те, що відібрали від нього гвинтівку?
Що?
Що тато відібрав гвинтівку?
Е, а він віддав їм.
Ну, а як він то пояснив, чого він?
Він нічого, а пояснили йому, він хотів стріляти, е, щоб ти заспокійся, то не треба нікого боятися.
Ага.
Партизани не треба боятися. До речі, він, я, до речі, навіть потім вже, навіть в нього, коли я закінчив інститут, я в нього був на квартирі.
Угу.
<laughs> В Перемиш...
В того уповноваженого?
Так, в Перемишлянах, так, так.
<laughs>
Він дуже добре до, до кінця.
Ну, але як? Ну, вони, в принципі, мали би доложити туди, що от, щось підозріле.
Ну, вони ж, це вони не були кадебісти, вони не були ен ка ве дисти, вони просто були уповноважені по збору е, ці, податків, е, так, так, такі уповноважені, але вони були озброєні, розумієте, бо то був той час.
Ага, вони так якби не були. Угу.
Ось, оце такі, прошу, це який, який то рік був,
А це який рік був десь?
То вже після війни було?
Зараз, зараз. Це було сорок сьомий рік, сорок шостий, сорок сьомий.
Ага, ну вони ще тоді такий якби контингент збирали трохи, так?
Так, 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 так. Я тому кажу, це було ті, ті роки. То я, оці три випадки мене вразили, цього Максима якийсь. До речі, я ще одне таке цікаве, це може я хвалюся. Я ще в молодості трошки писав вірші.
Угу.
Ну, такі ліричні, ну, про любов, <laughs> розумієте, як то завжди характерно для того віку, розумієте. Ну і патріотичні.
Угу.
То я пам'ятаю, один такий вірш був, був такий приспів: «Україною вона кута, озброєна, у бою не, не гнута, під синьо-жовтими прапорами слава їй здобута». Отакі такі закінчення було. Це був, я вже не пам'ятаю того вірша. І такі вірші. І я ті вірші передавав, передав е, до Саного, до нас приходив зв'язківець і м, приносив м, естафету. А, і я одночасно передав ті вірші, вітав усіх. То мені я одержав подяку від гунівського підпілля за таку, за таку працю. Навіть написав дві п'єси. Одна називається «Допит», а друга «Терен». Мій тато працював технічним працівником в школі. Ви знаєте, що таке технічний працівник?
Угу.
А то там, де ловили завжди, коли попадалися партизани, коли були полонені, то їх допитували завжди в школі. Ну, а тато завжди коло, коло печі ходив і, це, і чув ці допити, оці, ці, як їх мучили і так далі.
Мучили.
І це все розповідав. І під тим враженням я написав дві одноактні п'єси, також передав туди цей.
Угу.
Мені обіцяли передати літературу цікаву у цьому. І в п'ятдесятому році Максима не стало. В Унівському лісі його хтось зрадив, і він своїми двома побратимами сам себе розстріляв.
Угу.
Герої не здаються. Це також в мене і пам'ять серця називається така стаття. Оце такі події, в такому середовищі я жив.
Угу.